Так, всім вітання. Сьогодні відправляємо два теплоакумулятори. У нас тут ми бачили відео, їх назбиралося, дещо позабирали вже, дещо там ще робиться. Щось там бачимо виглядає. Мова не про те. Відправляємо два теплоакумулятори. Вже ми знімали по доставці не раз відео. Мені знову люди запитують, хтось не подивився. Справа в тому, що один теплоакумулятор буде їхати новою поштою, а один буде їхати делівері. Ну, по об'єму той більше, розумієте, там більше він теж якби не неправильне порівняння, але більше має бути дорогший. Один їде в Одеську область і інший їде в Одеську область. Побачимо, що вийде, скільки нарахують на новій пошті, скільки нарахують на делівері. Доставка в Одеську область, там і там. Ну, це трошки коротше. Ну, вони поміряють об'єм, напевно, на новій пошті також скажуть об'єм. І важити вони їх не важать, бо там грає роль об'єм. Так ми умовно кажемо, там до 200 кг вага. Треба буде порахувати, яка вага металу. В принципі, не важко порахувати вагу, але ми <laughs> немає часу порахувати, тому що не знаємо ваги бочки. Там буде умовна вага в районі до 200 кг. Там гратиме роль об'єм. Що, вантажимо ми? Одну вантажимо в бус, іншу будемо вантажити в причіп. Їдемо і побачимо, що вони там нарахують на новій пошті, що нарахують на делівері. Завантажили ми на причіп одну бочечку. Якраз вона більш-менш так по розмірах причіпа, все нас підходить. <laughs> Трошки з запасом. Ну, вантажити нас нема ніяких приспособ, все вручну. А ця вийшла, вона якби недовга, але майже на весь бус по висоті. Не знаю, зараз підсвіточку дамо, чи видніше трошки, чи не видніше вам. І будемо їхати. Вирішили ми такий надпис зробити, <laughs> щоб було на пам'ять людині. Десь хтось колись буде знімати, яка дата, коли зробилося. Будемо їхати, там побачимо, що у нас вийде з того. Може, ще дещо буде цікаве, які моменти десь там по дорозі чи при відправці, то якщо буде можливість, то знімемо. Доїжджаємо ми в Парадне. Наш бивший райцентр, зараз Ковель. Дороги особливо не ремонтують, вже тут десь президент приїжджав. Це все близенько вже в сторону Білорусі, від Білорусі живемо. Такі дороги трошки підлатали. Трошки підлатали, 80 можна їхати.
Так, прицепчика відчепили. Що тут у нас? Куди поїхало? Та нікуди не поїхало. Все нормально тут. Все тут добре воно лежить. Здаємося перш цю бочку, що бусові на делівері оформляємо, а там будемо бачити. Так, все. Туди-сюди раз. Штабелятом з буса закотили на палету, опустили. Колушки зараз ми підкочуємо, такі підкати. Підкати прикручуємо, щоб тут нікуди не покотилося. І будемо оформляти. Будемо оформляти. Так, оформили ми на делівері, потім покажемо, що до чого. Їдемо на нову пошту. Намірили об'єм 3 метри кубічних, тобто міряється сама вища точка і саме крайні точки від землі. І в такому якби прямокутному паралелепіпеді і набігло 3 метри кубічних, а бочка, якщо мене пам'ять не зраджує, то на 600, напевно, 1600 літрів. Щось таке. Ну, воно трошки більше, як 1600. Ми, ну, рахується взагалі замовник би як 1,5 тонни, але там трошки набігало. Набігало з хвостиком, ще ті трубки різні виступають. Зараз поїдемо на... А, зараз ціну ми скажемо. Ціну 4. А я не хочу фокусуватися. 4800. Це Одеська область, місто Великий Дальник. Великий Дальник Одеської області. По правді сказати, не чув раніше такого міста. Так, під'їжджаємо ми до цієї бочки нашої. Зачіпляємо і газуємо до нової пошти. Побачимо, що у нас буде із того. Ну, життя не стоїть на місці. Україна розвивається, бачимо нове відділення нової пошти вантажне вже в іншому місці, правда, ми навіть не знали. Заїхали, кажуть, тут не приймають вантажу. Вже бачимо, є нове відділення. Все будується. Якби не війна, жити можна було б непогано. Якийсь там туран став не по правилах, звичайно, і нам не треба. Ми зараз його проженемо і будемо вивантажувати. Так, чекаємо, коли від'їде той автомобіль. Все тут працює. Все гарненько, все організовано. Побачимо, як новий сервіс. Це нове місце, ще ми тут не були. Хоча бачимо, фарба вже потерлася, наші люди користуються вже. <laughs> Фарба потерлася. Тут нова фарба. Загрузимо, подивимося, що вийде.
Ставка, знаєте, яка буде?
Ну що, міряємо об'єм. Тут міряє не по прямокутному, а міряє саму бочку. Бо бачимо, скільки нарахує, казав, буде дуже дорого. Це Одеська область. Об'єм великий. Не міряв прямокутника, а поміряв самого круга, самого габариту, може, менш наміряє. Ну що, відправили ми. Їдемо. Їдемо. Це не наш бус, це парус. У нас не парус. У нас звичайний людський бус. В чому цікавість? Цікавість в тому, де ж то він написав вартість. Вартість доставки не написав він тут, напевно. За те, що платить доставник. Об'ємна вага він написав 337 кг, але міряв. А, 4 980. Хоч вложилося 5 тисяч. Ну, але об'єм тут менший набагато. Набагато менший об'єм. І дивіться, справа не в тому, що на Новій пошті, можливо, вони щось неправильно зробили, ці хлопці їх неправильно проінструктували, а можливо, їх такі вимоги, чи як там, чи їх так кажуть, значить, він поміряв. Він поміряв тільки саму бочку, палети не міряв. Бачимо, там лежить що наша бочка. Зараз будемо їхати. Палети не міряв. Поміряв саму бочку і наміряв багато менший об'єм. Бочка, якщо мене пам'ять не зраджує, 1200 літрів чи 1000 літрів, а та була 1600. І вийшла по вартості доставки, що там, що там. Ну, зрозуміло, що та бочка тут би була б набагато дорогше, але не настільки дорогше, щоб вже аж-аж. Котлами колись відправляли. Ну, як коли поміряти, та й бочками колись відправляли, то одного пошта майже два рази взяла більше, ніж делівері. А тут, ну, фокусуйся. Щось не хоче фокусуватися наша камера. Секундочку. Зараз ми фокусуємо. О, бачимо тут доставку оплачує отримувач. Об'ємна вага 377. Місто Березівка, де ж там воно пише, має писати десь. Ну, може, не пише тут. Да, Березівка, відділення номер 1. Березівка, Одеська область. По відстані, кажу, десь те саме. Отаке у нас вийшло відео. Ну, я не знаю, тут, в принципі, нема про що там більше знімати. Будемо завершати. Саме цікаве ми вам розказали. Дякую всім, хто додивився нас. Пишіть, коментуйте. Всім до зустрічі.